Всім привіт! Я хочу піти в магазин Кіко, бо він нарешті відкрився тут, де я мешкаю, тому ходім зі мною. Я вже на зупинці, але, звісно, їхати туди не 5 хвилин, а десь біля 40 хвилин разом з тим, щоб потім дійти ще туди. Як мене чутно, тут повинно бути вже краще. Дивіться, які споруди, які красиві. Вийшла на зупинці трошки раніше, щоб пройтись і трошки показати це таке цікаве. А ще мені дуже зараз подобається, як знімає телефон. Я так не тестувала його режими. І ось це фронтальна камера, але якість мені подобається. Дивіться, яка краса, як оформлена вітрина. Вже я і дійшла. Тільки залишиться перейти дорогу. Коротше кажучи, <clears throat> до стенду майже не підійти. Він дуже маленький. Це перше відкриття, можливо, буде більше, що більше сюди їхала, ніж воно того вартувало. Але нічого, заодно прогулялась. Я вже з ТЦ. Він такий, ну, не по моєму смаку, магазин я деякі з них не знаю. А от тут загалом косметика вся елітна, тобто Діори, там Шанелі і так далі. І оцей вихід з зони комфорту, це щось <laughs> прикольне. Бо я йду, якби люди ходять, ну мені все одно.
З цікавого взяла собі ось цей боді-крем. Мені дуже сподобався запах, тому для настрою взяла. Спробую, я цю фірму ще ніколи не брала. Все, вже все купила і можна йти. Погуляла десь годинку, <laughs> бо він дуже великий, це по типу брокарда. От, ну, буду тестувати. От, в принципі, не планувала нічого купляти, але дуже сподобався цей кремчик, того і взяла. Тут мінус таких магазинів, що всі баночки брудні, і тепер руки усі липкі, бо я не бачила, щоб щось там прибирали. От як кинув клієнт, так воно там і валяється. Це трошки, звісно, мінус. Іду на зупиночку і додому. Дякую всім за увагу. Це мій такий перший досвід зйомці таких влогів. Тому буду рада підписці та коментарю, лайку. До побачення!